Не той щасливий, хто знайшов багатство, не той, хто має гроші й майно, а той, хто зміг звільнитися від рабства, гріха земного скинути ярмо.
Не той великий, кому все вдається, життя у кого в спокою пливе, а той, хто через терни продереться і світло через бурю осягне.
Не в тому щастя, щоби просто жити, іти вперед, не дивлячись у бік, а щастя для людей добро творити, пліч опліч, з вірним другом будь навік.
Щастя – це вічна дорога земна, щастя – це літо, зима і весна, щастя – це сонце, злива і сніг, щастя – це пісні ділити на всіх.
Щастя це віра в добро і любов. Щастя це музика вільних дібров. Щастя це друзі і рідний твій дім. Щастя це світ, подарований всім.
Що означає бути щасливим? Душевний стан, притаманний людині. Це сонячне світло, любов і тепло, натхнення і терпіння, всіх благ джерело.
Це посмішка вранці близької людини, це гомін птахів у саду на калині, це сонячне світло в долонях дитини і те, що живу я у рідній країні.
Це тато і мама, дідусь і бабуся, те, що з друзями в школі учуся, живу на землі та плекаю надію, щоб бути щасливим, така моя мрія.